Hello, everybody, and welcome to today's match. Leverkusen against Monaco.
То, братішка, перших 20 хвилин побачимо, як піде. Заб'ють мені два гола, тобою не буде. Заб'ю я, пізда. Я починаю оп, шик, туда, туда, побігли, куда. Тупанув би воротар, було би добре. Ну тут там нічого. Як то кажуть, блядь. Та я знаю, що ти любиш. Оп. Та це бра, easy peasy, оп, обманув. Оп, був би якийсь відскочок. Туди-сюди, сочок, оп. Та я знаю, що ти любиш туди, давай. А ти що там вообще? Братанчик, чекаєш вже трохи світла? Опа, нічого собі. Якийсь відскок мав бути вже. Якийсь відскок. <clears throat> Нічого, зараз кое-що поміняю. Оп. Понял. Ага. Чисто, блядь. Я хуею, блядь. Ну ти бачив це, блядь? Який він гол, блядь, тупий забив, що тут мало вийти. І тут вже виходило, блядь, і тут просто Алаба, блядь, груддю нахуй грав замість того, щоб вибити м'яч.
The goal scorer for Monaco after 15 minutes is number 17, Okafor.
Ну, конечно, блядь, з такими голами нахуй, блядь. Пізда мені, блядь. Ну, але що, блядь? Ну, та буду, блядь, шатать, нахуй, шатать, там, да, шатать. Цю хуйню. Що, блядь? Сука.
Сильний хуліген, але, блядь, сказати, що там щось, блядь, ну просто от бредятину, блядь. Робить і все, сказати, що там на уровень краще грає, то поки що не сильно краще. Просто забиває, блядь, у ситуаціях дурних. О, ну ще одна. Ну, конечно, прикольний удар, ну все одно чепуха. Ну, типа, якось стоїть там біля нього, блядь, якийсь гравець мав би стояти, ще щось. Але залітає.
The goal scorer for Monaco after 25 minutes is number 17, Okafor.
Але таке поборюсь до кінця, блядь, з карандашом, блядь. Це, блядь, ну. І знову, ну, бля, така хуйня, ці три навісика, блядь, всі три гола та як один. Ну, просто, блядь, захисники нічого не роблять. Замість того, ну, це то як типічно, це, що я кажу, що один матч ти можеш грати, блядь, захисники будуть там крити, перекривати, бігати. А в іншому матчі ти будеш грати матч, де просто захисники будуть, блядь, ну, типа, стояти далеко від його гравців, блядь, і йому гравцям можна що-небудь буде робити, блядь, і все буде проходити. Це така сама хуйня. Так що, блядь, ну, Ну, типа, з таких матчів я би просто не то, що там девіз борця, туди-сюди. Ну, от, наприклад, я грав вчора з Лаціо, да? Ну, Лаціо, типа, ну, в нього хуйовий стиль, тобто я не люблю грати проти його стиля і так далі. Ну, але я бачив, що, типа, не то, що іде гра, але я бачив, що, ну, типа, гра реально рівна, там боти бігають, і в нього, і в мене, якось іде боротьба. А от тут, коли, типа, ну, от, блядь, от у цьому матчі, да, у Сопа проходить люба, типа, люба шляпа, а в тебе не проходить взагалі нічого. І у Сопа там, типа, блядь, він стоїть де-небудь, блядь, і до нього все долітає, а ти, блядь, стараєшся, і все одно, блядь, біля тебе все перекрито. То з таких матчів просто хочеться виходити, бо, ну, смисл грати.
There will be 1 minute added time.
Ну, от зараз, блядь, ну він зараз дасть туди, і воно пройде по-любому. А що пройде, ну, бо просто, блядь, типа, його боти на уровні легенди, а в мене просто якісь там, типу, бігінери. Так вибрало Konami. Наступний матч я, наприклад, з ним можу грати і, типу, буде зовсім інакше. У мене будуть легенди, у нього, блядь, якісь там бігінери. Так що така хуйня.
Hello, everybody, and please join me in wishing a happy wedding anniversary for one of our fan club members.
Одно, ну, надіятися, що там після 65-ї хвилини буває включається гандікап. Або в одну, або в другу сторону. Надіятися, що от включиться гандікап, нахуй, і все почне зразу проходити, всі відскоки, блядь, і все стає забігати, і тоді, звісно, буде класно. Але до цього часу ще треба не отримати, блядь, хуй знає скільки голів.
Блядь. Ще одно про бредятину. Просто ті, блядь, попадає в мене і від мого просто мусить відбитись у ворота. Ну, блядь, тут мусить від нього, блядь, відбитись у ворота замість того, щоб, блядь, відбити десь той м'яч, не знаю куди.
The goal scorer for Monaco after 60 minutes is number 17, Okafor.
Ну і тут пофіг, як ти будеш грати, тут просто, от, блядь, типу, просто буде у тебе творитись діч. І, ну, от кажуть, болото. Пацани, щоб ви поняли, коннект вообще охуєнний. То есть, ну, типа, я не пам'ятаю, от я кажу, я останній матч тоді це був перший тур першого сезону, перше коло, що я грав з Ньюкаслом, що в мене був поганий коннект і болото. Усьо, скільки я грав, може вже 100 матчів, чи скільки там турів пройшло. Все, ні разу болото, пацани, ну, коннект вообще, типа, літає. Вообще нема ніякого ні затримочки, навіть маленької. Ну, якщо б було там фрізи або зависання, то ви б, звісно, бачили це на відео, але такого теж немає. Ну, хоча таке буває. Типа, зависання і фрізи інколи буває. Ну, але от самі бачите, то є все класно літає, типа, ну, без болота, без нічого. Ну, але смисл, якщо літає, якщо у тебе все, що ти робиш, блядь, нічого не проходить, а у сопа, блядь, буде якийсь просто тупий пас, нахуй, або удар у ворота і просто з відскоку буде гол. Ну і похуй, типа, як би ти там не старався, блядь, і як би там болото в тебе не все. Бля, навіть, ну, оце, ну, бля, у мене блокує, сука, у ворота м'яч залітає від мого блоку. У нього вже стільки от таких ударів, що у мене от прям удар і гол, і він все одно робить підкат або блокує, і в нього все блокується охуєнно. А в мене, блядь, ну, ні разу. Навіть був один блок, то від того блоку попало в ворота. Сука, ну, блядь, і грай в цю гру. Просто позвольте нахуй виходити з матчу вообще без проблем. Кнопочку нажав і нахуй мені зараз сидіти 10 хвилин, блядь, сука, ну нервувати всю цю гру. Я зараз почну пасувати, щоб не нервуватися, і просто скажу, блядь, і вот такатство, нахуяство, блядь, я запомнив, нахуй. Ну, блядь, а нахуй тоді оце сидіти тут грати, нахуй цю хуйню. Це ж таке, ще пару ігор таких, що треба буде нахуй видаляти цю залупу, блядь.
І просто не то, що там, типу, бля, болото, конець, а просто із-за того, що в тебе один матч може бути, типу, вони будуть бігати, перекривати, і все, і ти зразу граєш другий матч через 5 хвилин, і в тебе просто вони всі стоять на місці, блядь. Просто любу чепуху в стилі ПСЖ, блядь, там любий удар залетіло, любий якийсь пас залетіло, блядь.
Substitution.
There will be 3 minutes added time.
And a quick reminder today that parking in the area around the stadium is strictly forbidden. Please use parking provided by the club or any other paid parking facilities in the area.
Ні, ну, бачиш, там у поліцейських у цьому, там, як правило, ну, травмати, знаєш, тобто у них травматичні пулі. Типа там не бойові, знаєш, вони навіть тепер стріляють. Так що ну, у них просто був, типу, у мого друга був як вінчестер, знаєш, що не підписок, що не заряджений, то він теж був на травматичних дробах, знаєш, тому міг травматичні класти, а міг бойові. Це класна штука, якщо чесно. Ну, типу, особливо, коли це вінчестер, знаєш, ти стріляєш і дроби розлітаються. Ти приходиш, ти в ноги стрільнув, типу, ну і пулі стаєш, щоб потім ногу поламати. Ну, і ти знаєш, що в мене є там поломано, ногу поламати.